По суті, більшість людей, які приходять до філії, стоять в черзі, можуть цього не робити. Вони всі питання можуть вирішити в себе вдома, або в дорозі, або будь-де, через свій телефон, або через ноутбук, зайшовши в інтернет, в свій особистий кабінет, зареєструвавшись там. У графі, якщо от вам прийшов розрахунок, ви з ним не згодні, наприклад, не згодні з тими показниками, які розрахували, і ви фактично там не встигли передати їх, да, або забули, або там вони не відповідають дійсності. Є от така графа, як показання на дату, ви вписуєте сюди дату, пишете свої фактичні показники лічильника, множите їх на вартість газу і пишете фактично сплачено стільки-то, стільки-то. За договором раз на півроку ми зобов'язані все ж таки фізично прийти до споживача і зняти контрольні ці показники лічильника.
То есть люди сами вгоняют себя в долги, если вовремя не передают показатели. Оказывается, если до 5 числа каждого месяца этого не сделать, облгазы будут насчитывать вам платежку по своим нормативам.
Найрозповсюдженішою причиною появи так званих міфічних боргів і квитанції є нехтування передачі показань лічильників щомісяця, як це передбачено договором, який споживач підписав.